Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Поговоримо про трудовий кодекс, але деталізуємо і зупинимося саме на позиціях захисту прав працівників. Про це ми будемо говорити в нашій студії з Григорієм Осовим, головою Федерації профспілок України. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Трудовий кодекс отримав підтримку в першому читанні. Зрештою, зараз має розпочатися над ним робота, але от експерти навіть говорять про те, що зрештою цей кодекс суттєво відрізняється від попередніх варіантів, ті, що були раніше запропоновані, і зрештою він враховує пропозиції профспілок. Наскільки ви долучилися до цієї роботи?
Давайте одразу скажемо, що він, можливо, дещо краще в окремих положеннях цього кодексу, порівняно з тими варіантами, які розглядалися впродовж останніх 13 років. Це вже четверта хвиля спроби прийняти новий трудовий кодекс України. І причиною неприйняття попередні роки такого кодексу було заперечення профспілок і незгода працівників з тими умовами, які прописувалися в попередніх редакціях. Тому це є застереження для політиків, які в подальшому будуть працювати над цим проектом. Ну і, зрозуміло, настанови для нас, представників профспілок, які обов'язками яких є представляти і захищати найманих працівників. Ну і зрозуміло, що має бути порозуміння і в самих роботодавців, коли профспілки висувають свої пропозиції або вимоги імплементації певних пропозицій до цього трудового кодексу, щоб кращим чином захищалися права самого працівника.
Багато говориться про те, що в цьому кодексі якраз максимум було враховано пропозиції Міжнародної організації праці щодо статуту саме конвенції цієї, і якраз вони були покладені в основу цього документа. Це дійсно так, чи все-таки ще зберігаються певні ризики, скажімо, розбалансування в питаннях прав роботодавців і обов'язків працівника?
Я думаю, що цей висновок може зробити тільки сама Міжнародна організація праці, і тому однією з вимог подальшої роботи над проектом Трудового кодексу, це ми вчора на спільному представницькому органі профспілок визначили, і будемо в середу на засіданні Комітету з питань соціальної політики і праці, який є провідним в подальшій роботі над проектом Трудового кодексу, про те, щоб цей проект, який проголосовано в першому читанні, був невідкладно направлений на експертизу до Міжнародної організації праці. Паралельно, зрозуміло, ми як профспілки, маючи групу трудящих в самій Міжнародній організації праці, будемо звертатися за патронатом проведення цієї роботи.
Праця людини не є товаром. Це основний із принципів, як він, зрештою, вкладається в положення цього документа. І що означає, от роз'ясніть деталі, от що означає, що праця не є товаром, оскільки за неї платять?
Безперечно, людина Ми виходимо з сутності людської, що людина тільки свою працю пропонує як послугу, за яку роботодавець сплачує відповідну винагороду.
Угу.
А вона не може продаватися, це є жива істота, і торгівля, ну, скажімо, людиною, це работоргівля.
Угу.
Ми би поверталися до...
Тобто означає, що заплативши, не означає поводження, ну, на власний розсуд.
Абсолютно вірно.
Угу.
Тільки еквівалент винагороди за працю, за виконану роботу. Все інше, людина є особистістю, яка має свої, зрозуміло, і громадянські права, свої інтереси, яка вона реалізує так, як вона вважає за необхідне. Тому цей основоположний дійсно принцип, який визнаний всім світовим товариством як норма, яка сьогодні діє в рамках Міжнародної організації праці, дійсно закладений як принцип, серед основних принципів нового трудового кодексу.
Угу.
Я хочу сказати, що ці нові принципи, вони не були в попередніх редакціях проекту Трудового кодексу, і тільки завдяки наполегливості профспілок ми маємо вже зараз добротну підоснову, я би сказав так, матрицю для формування нового законодавства на цивілізованих засадах з урахуванням міжнародних норм і практики європейських країн.
Наскільки оцей головний принцип підкріплений пріоритетом, який, зрештою, досить є важливим, що найголовніше – це збереження життя і здоров'я працівника, і наскільки він дотримується в нормах цього документа?
Безперечно, дотримується, більш того, ми його посилюємо ще.
Угу.
Те, що вже запропоновано, воно є доцільним і необхідним. Наприклад, одній з статей цього проекту Трудового кодексу зазначено, що якщо виконання роботи, яке загрожує життю і здоров'ю людини, є небезпечним для неї самої, робітник вправі відмовитися від виконання цієї роботи, і це не буде вважатися порушенням трудової дисципліни.
Угу.
Більш того, час, який робітник перебуває простою в зв'язку з незабезпеченням роботодавцем відповідних умов охорони праці і безпеки на робочому місці, має оплачуватися, виходячи з середньодневного заробітку, чого немає сьогодні в Кодексі законів про працю.
Угу. Наскільки чітко прописана така норма, і чи складно буде довести, що саме роботодавець не забезпечив певну роботу, і тому він зобов'язаний заплатити, хоча робітник не виконував роботу в цей період?
Давайте так, сьогодні вже створена підоснова, тому що є закон про охорону праці.
Угу.
Цим законом визначено обов'язок роботодавця, що він має зробити для того, щоб робоче місце було безпечним для життя і здоров'я.
Угу. До речі, визначення робочого місця закріплюється вперше в трудовому законодавстві України.
Так, абсолютно вірно. Серед інших моментів, які новаціями є, це визначення робочого місця і предмет трудових відносин, чого немає в чинному законодавстві, бо часто спори виникають саме з таких, і в судових, до речі, органах, з цих визначень. А де воно визначено? Що вважати робочим місцем і що є предметом регулювання трудових відносин? Тому чітке визначення предмету трудових відносин – це означає ще і виведення тих відносин з тіньових з тіньового обороту, який сьогодні має місце достатньо поширення в Україні.
Це тягне за собою конкретно, ну, і скільки є робоче місце, значить воно повинно забезпечене бути, і безпечне повинно бути, і навіть додаткові витрати з роботодавця мають тягнути для того, щоб дотриматися всіх норм.
Так. Обов'язково. От давайте проаналізуємо цей момент, тому що роботодавець намагається завжди на чомусь економити, так, для того, щоб отримати кращий фінансовий результат від своєї діяльності.
А критерії робочого місця також будуть прописані?
І одне, так, в законі вже про зайнятість деякі речі є, і вони будуть посилені в кодексі законів, ну, чи в трудовому нинішньому кодексі. І ми готуємо, і готуються зараз зміни до закону про зайнятість, там теж це питання стоїть для опрацювання. Але я хочу сказати про інше, про те, що ви говорите про відповідальність роботодавця. Сьогодні за законом роботодавець має інвестувати в охорону праці, безпеку на робочих місцях не менше 0,2% там від фонду оплати праці. Зачастую роботодавці цього не роблять. Особливо зловживає цим і наші, на жаль, державні установи, які фактично прячуть ці кошти серед інших статей, які неможливо витягнути і доказати про те, що саме ці кошти мали бути цільовим порядком спрямовані на охорону безпеки на робочих місцях. Тому це є великою проблемою. Ця проблема тягне за собою наступне. Це смертність на робочих місцях, щорічно гине на робочих місцях майже 500 людей. І нещасні випадки на виробництві – це 10-12 тисяч працівників, які стають інвалідами або отримують професійне захворювання. Ми маємо посилити обов'язково жорстко відповідальність роботодавця за забезпечення робочих місць і, відповідно, охорони праці.
Щодо процедури звільнення або усунення від роботи, відсторонення, що з цією процедурою? Ну, досить багато є побоювань, що, зрештою, права працівника тут будуть обмежені, і роботодавець матиме більше обов'язків і навіть більше можливостей вчиняти, ну, згідно з цієї ситуації, позбавлятись від невигідних йому людей.
Давайте ми...
Спрощена все-таки процедура чи ні?
Ні, ми взагалі стоїмо принципово на базисних положеннях, що ті норми, які є сьогодні в Кодексі законів про працю, які є працездатними в плані захисту прав людини праці, мають бути імплементовані або перенесені в тіло нового трудового кодексу. Там, де є спроби зменшити значимість цих норм або відмінити, ми вже підготували 93 поправки до цього проекту Трудового кодексу, і серед них є ті, які були викреслені з тіла проекту, хоча вони містяться в чинному кодексі закону про працю і вони є потрібними. Це перше. Тобто ми будемо наполягати, а деякі норми вже відтворені 100% в цьому кодексі, щоб це було забезпечено. Те, що стосується трудових відносин, то в нас є розірвання трудового договору за ініціативою роботодавця, це найбільш ну, скажімо так, небезпечний для працівника момент, тому що коли він сам звільняється, це зрозуміло, це його право вибору шукати ту чи іншу роботу. А відносно роботодавця ми повинні обмежити роботодавця певними правилами, за яких тільки він може проводити такі скорочення.
Такі обмеження будуть прописані чітко?
Це право, вони вже прописані, і до окремих тільки підпунктів відповідних статей ми вносимо ще уточнюючі положення, які би, ну, чітко давали відповідь, за яких умов і як роботодавець може поступити.
Тобто, щоб не можна було спекулювати або обходити ці положення?
Абсолютно точно. І крім того, ми ставимо ще, посилюємо імунітет і захист представників працівників, самих профспілковців під цей захист у разі звільнень і скорочень. Тому що, зрозуміло, профспілковий лідер, він має стояти на захисті працівників. Зрозуміло, він буде завжди опонувати роботодавці. І якщо роботодавець є той, хто не розуміє сутності діалогу відносин, він може спробувати утиснути або скоротити вивільнення.
Ну, це в теорії. На практиці профспілковий лідер, як правило, також залежний від роботодавця, якщо ми йдемо особливо про приватні підприємства. І взагалі, от щодо посилення ролі профспілок і їхньої самостійності, щось в цьому документі прописується?
Дивіться, те, що стосується гарантій профспілок, ми ще маємо доповнити цей проект деякими речами. Я, зокрема, відповів на питання про гарантії діяльності представників профспілок і не тільки профспілок. А якщо профспілкова організація немає на підприємстві, то таким представником працівників є вільно обрана людина самим колективом трудовим. І він буде йти супротив роботодавцю, стоячи на захисті. То ми маємо убезпечити таку людину від ризику.
А імунітетом він буде володіти щодо звільнення, щоб його не мали права звільнити?
Так, по-перше, роботодавець не може його звільнити протягом одного року з моменту його обрання. І друге, якщо він представляє колективний інтерес, має бути згода вже не когось, а зборів або конференції трудового колективу, які обрали його представником. Тоді йде роботодавець до трудового колективу, до людей і розказує, чому ти збираєшся його звільнити і за що. Ви розумієте, тоді є колективна сила опору і захисту. Ну, зрозуміло, судові процеси – це само по собі, є зрозуміло.
Тобто посилення ролі профспілок потрібно ще додатково врегульовувати, якщо не в цьому документі, то іншими документами або під нормативними актами чиїсь.
І в цьому документі, і в законі про професійні спілки, їх права і гарантії діяльності. Цей закон було ухвалено, ну, в 98-му році, в 99-му вступив в силу. До нього ще теж ми хочемо дещо доповнити в плані посилення дійсно імунітету, автономності профспілок і представництва у захисті прав і інтересів працівників.
Ну, ми ж розуміємо, до останнього часу якось нівелювалася роль профспілок, от вона звелася більше до декларацій, тобто ми заявляємо, ми проголошуємо, ми звертаємося, а от такого впливу ну, ми поки що не відчували, навіть, зрештою, навіть в деяких трудових колективах профспілки взагалі зникли. Напевно, треба повертати цю практику, оскільки ця практика європейська і вона, скажімо, підтвердила свою ефективність. Яким чином, от як ви бачите цей шлях в Україні?
Безперечно, залежить, давайте скажемо так, від самих членів профспілок дуже багато.
Угу.
Якщо ти вирішив бути членом профспілки, то ти береш на себе певні зобов'язання.
Угу.
Тобто діяти разом з профспілкою на захист своїх прав, або коли це потрібно, буде колективних прав.
Угу.
І тому лідерів, а це, як правило, звільнені працівники, 96% це робітник, службовець, інженер, тобто ті, які працюють, як кажуть, під роботодавцем. Тому зрозуміло, що вони мають мати імунітет певної своєї захищеності і, з іншого боку, впевненості, що люди його підтримують, якщо це є загальне волевиявлення людей діяти в той чи інший спосіб. Нам потрібно що підсилити? Те, що стосується імунітету, ми прописуємо в Кодексі законів про працю, чи в даному випадку в Трудовому кодексі. Те, що стосується посилення колективних дій, нам потрібно конче змінити законодавство про порядок вирішення колективних трудових спорів і конфліктів. До речі, і в цьому Трудовому кодексі, наприклад, вирішення трудових спорів прописано, ну, надзвичайно невдало. В якому плані? Що якщо є спір між працівником і роботодавцем, то створюється примирна комісія. Але рішення примирної комісії не обов'язково є для сторін, які в конфлікті.
Тобто не є зобов'язуючим?
Тоді так. Тоді навіщо ця примирна комісія, якщо вона не має повноважень? Ми пропонуємо зробити обов'язковим для виконання рішення примирної комісії. До речі, це виходить із практики колективних трудових спорів, тому що там рішення примирної комісії є обов'язковим для сторін, які є.
А от, наприклад, якщо робітник в разі незгоди щодо його звільнення звертається до профспілок, наскільки от в цьому випадку він може отримати захист? Якщо мова йде саме про ринок праці, мова йде про бізнес, про там, де практично працівники безправні, оскільки там є керівник, який їм виплачує зарплату, який, ну, а взагалі зараз є от такі нові, що аутсорсинг, коли взагалі по найму люди здаються. Тобто зараз настільки, ну, скажімо, різнобарвний ринок праці в Україні, що досить складно тут захистити права працівників.
Я з вами цілком згоден, тому оці зміни, які вносяться в законодавство, якраз мають враховувати ці особливості.
Угу.
З одного боку, бізнес має бути стандартним в тому розумінні, що є права людини, а права працівника, які охороняються законом, незалежно від того, це маленьке підприємство, велике чи середнє.
Угу. Угу.
Є трудові відносини, які мають чітко дотримуватися цих правил будь-який бізнесмен, будь-який роботодавець. Це перше, що має прийти до розуму і
Угу.
поняття в трудових таких відносин. Те, що стосується передачі іншому роботодавцю, дійсно, чинне законодавство говорило про те, що тимчасовий простій не з вини працівника, і роботодавець тоді повинен робити певні кроки для того, щоб перемістити працівника на інше робоче місце, дати йому можливість працювати. Але зараз динаміка змін в економіці значно є більшою, і в законодавстві прописано, що можуть пропонуватися робота в іншого роботодавця, не тільки на даному підприємстві, тому що воно може закриватися, тимчасово не працювати або інші обставини.
Угу.
І треба допомогти людині працевлаштуватися. Але умови, які прописані поки що в цьому проєкті, нас не задовольняють, тому що ми маємо обмежити право роботодавця на передачу, я би сказав так, таких повноважень.
Ну, скажімо, це моя власність, як я на власний розсуд, я передаю тобі, навіть не радячись з працівником, хоче він цього чи ні.
Так. Так, ну так, ви можете сказати, от ми вам пропонуємо роботу, завтра виїжджаєте в Вінницю, будете там працювати, є робоче місце.
Угу.
Але я скажу, вибачте, а де я буду там жити? А з розмір зарплати дозволив мені зняти квартиру чи там інше. Тобто багато є обставин, які ми маємо точно прописати, за яких тільки умов це можливо. Бо люди будуть шукати роботу.
В документі це закріплено, от що, зрештою, ми маємо право поцікавити.
Якщо роботодавець допомагає, доповнюємо. Це наша стаття, да, Федерація профспілок і спільний представницький орган пропонує цю статтю, яка стосується саме цих напрямків, модифікувати в плані посилення захисту.
Доповнюю, це потрібно ще доповнити. Угу. Угу. Одна із новацій – це обов'язковість, це, щоб трудовий договір був письмовим. Це вже на сьогодні може стати обов'язковим. От зрештою, що змінює це в системі роботодавець-працівник і настільки можна уніфікувати правила цих договорів? Бо на сьогодні вони настільки різні, що і хто завгодно як їх трактує, вносить відповідні положення, норми, вимоги, обов'язки, права. Тобто настільки вони розмиті, що на сьогодні складно знайти єдиний якийсь підхід і складно працівнику навіть орієнтуватися, на що варто звертати увагу і чи потрібно єдине уніфіковані якісь підходи до заключення цих трудових договорів.
Отут ми, як представники профспілок, маємо підготувати людей до перемовин з роботодавцем для того, щоб під час укладення такого трудового договору він точно знав свої права, знав положення діючого на підприємстві колективного договору, чи, скажімо, галузевої угоди, чи територіальної, яка поширюється на свого суб'єкта, і зумів в процесі цих перемовин вибороти для себе кращі умови найму і оплати праці.
Угу. Угу.
Це перше завдання.
Це обов'язково тепер треба буде вказувати в договорі.
Це колосально. Так, так, так.
Тобто додаткові вимоги, на які погоджується працівник, він повинен, підписуючись, він повинен розуміти, про що йде мова.
Так, працівник, так, підписуєш. Про що йдеться? Абсолютно вірно, бо ми ж маємо приклади, ну, потерпілих, ті, які, ну, скажімо, в банках, да, коли договір попідписували, тепер прийшли банкрутство банків, читають їх, а там виявляється, да, тому Може бути за умови, якщо, ще раз підкреслюю, якщо людина хоче стати членом профспілки, приходить на підприємство, проводить консультації, йому профспілка надає таку відповідну правову допомогу, супроводжує цей процес укладення трудового договору.
Угу. Угу. А там дрібним шрифтом написано те, чого, наприклад, немає. Чи не буде В цьому випадку так. Угу.
Я думаю, що ми до певної міри убезпечимо хоча б на першому етапі такі ризики.
Угу.
Якщо людина самостійно піде, ну це її право, зрозуміло, але тоді і відповідальність за ті ризики, які вона візьме на себе.
Тобто, поставивши свій підпис, ти практично погоджуєшся з усіма тими вимогами.
Тому це так,
Там може навіть бути записано, що тобі там зарплату не виплатять. І це, і в принципі, якщо це записано в трудовому договорі, а ти, напевно, це десь пропустив, то ти тоді безправний.
ну, так, ні, тоді відповідальність твоя за те, що ти підписав, наступає, і, зрозуміло, роботодавець може скористатися. Тому треба йти до профспілок і консультуватись, і
Тобто на правовому рівні ми прописуємо норми, яких варто дотримуватись, але якщо роботодавець на якимось чином, оминувши ці норми, це вкаже в трудовому договорі, в принципі, це відповідальність самого працівника, який погоджується на такі умови.
да, тоді самого працівника, так точно. Або те, що такий договір буде, це добре, тому що це є, ну, скажімо, правова база вже подальших судових процесів, скажімо, знову ж таки, консультування.
Угу. Угу.
А сьогодні це наказ на підприємство про прийняття на роботу. Сьогодні є підприємство, завтра немає, завтра наказів немає, завтра ще щось змінилося.
Угу.
Тобто, а в тебе є вже документ, який засвідчує.
Дивіться, з трудовими договорами, чи варто буде запроваджувати таку систему в організаціях, які вже працюють? Тобто практично після того, як буде ухвалений документ, всі повинні заключити своїми працівниками договір. Всі організації, підприємства і всі роботодавці повинні з працівниками заключити такі договори.
Давайте ми цю тему продискутуємо тоді, якщо буде прийнято трудовий кодекс, так?
Ага.
Тому що
Ну, в принципі, така система передбачається.
перехідні положення, тоді ми повинні прописувати, по-перше, по механізму самого прийняття.
Угу. Угу. Угу.
Ми вважаємо, що цей проект має бути направлений в Міжнародну організацію праці.
Угу.
Депутати 3 тижні мають на те, щоб внести свої пропозиції до проекту Трудового кодексу, а сторони соціального діалогу можуть теж подавати свої зауваження, пропозиції до проекту, але повертатися до опрацювання законопроекту тільки тоді, коли ми отримаємо висновки Міжнародної організації праці, і доопрацювання має проводитися за участю експертів Міжнародної організації праці, ну, якщо потрібно буде з Європейського Союзу, тому що ми гармонізуємо національне законодавство до директив Європейського Союзу. Якщо поглянути на тіло законопроекту, то ми бачимо з правої колонці, ми, зокрема, профспілки відзначили, директива є така-та, конвенція така-та, Європейська соціальна хартія стаття така.
Тобто посилання є на конкретні документи.
Так, звичайно. Тобто ми повинні зробити добротний цивілізований трудовий кодекс.
Чи погоджуєтесь ви, що для доопрацювання потрібно створити спеціальну робочу групу?
Вона буде, так передбачається тристороння робоча група. Ми повинні уникнути будь-яких ризиків, щоб, ну, я би сказав, охолодити запал тих, хто хотів би швидко і негайно ухвалити таку трудову конституцію. Нічого не вийде, це одразу ми можемо зазначити. Вчора ми Профспілки говорили про те, що якщо нас спробують обманути, спробують наші пропозиції і вимоги проігнорувати, ми будемо діяти в той спосіб, який потребуватиме захисту прав працівників.
Це який?
Це колективні дії по всій країні, і це страйк може бути, це національний страйк, тому що це той закон, який створює комфортність і безпеку для мільйонів наших громадян.
Страйк? Григорій Осовий, голова Федерації профспілок України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, дякую вам за позицію. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським. До побачення.